Всім вечора. В нас турнір. Перший день кривавої битви на чотирьох зіркових героях. Ось, поставив я таку оборону. Не встиг я трохи докачати Меля та овоча. Ось, ну і давайте, не знаю, подивимося, що тут оборона. Ну, враховуючи, що двоє були не особливо вкачані, то ще ок. Але давайте спробуємо сходити в атаку. Давайте змінимо цей склад. <clears throat> Маеля візьмемо ну, спробувати, чом би і ні. Ну, що тут? Ну, в принципі, теж думаю за контру. Давай спробуємо. Візьмемо Кедмана, аби то пробувати. Так, було б непогано знімати чимось. Ту ж саму контру, то я думаю, у нас лісю згодиться. Так. І давай, може, будем, візьмемо Джойверс та будемо заповільнювати Сопа. Ну, спробуємо таким складом. Одразу у нас є червоний крис. Да. Так, пробуємо далі. Думаю, чи взривати одразу чи ні. Давай взірвемо. Так, тепер зробимо контру. Давай вдаримо в їхню в контру. Ага, тепер у нас є зелений крис ще. Так, ну потроху урон там їм проходить. Давай взірвемо одразу. Так, Грега здуло. Давай цього приспимо. А цього спробуємо добити Франца. І ось так можна ще сходити. Тут, в принципі, вже нічого їхня контра не вирішує. Ще й комбо знесло нормально. Так. На перший бій якось навіть легко зайшов. Ну, досить цікавий цей Маель. Я думаю, будемо його ламати. Так, готово. Перша є.
Угу. Землячку привіт, Саньку. Контра теж. Ну що, у нас є Кедман скляний. Він буде пробувати контру і знімати, тому нормально. Лісю теж буде камінням це робити. Ну і Мілька в мене проти його. Так, що тут далі? Ну, одразу є наче комбо непогане. Якщо з червоних розпочати, там і фіол підуть. Але давай ми зробимо спочатку жовтими. Ось, а тепер ось так червоними. Є. Зелених трохи склали. Давай підтягнемо трохи червоний. Ну, зеленими азмію навіть вбили. Так, давай їхню мільку присипаємо. Та можна й добити, я думаю, чом би ні. А, ухилилась. Ну тоді далі спим. Нема проблем. Так. О, ну це взагалі якийсь подарунок. О, тоді б'ємо. І можна так ще перезарядити червоних. Мільку ми знесли. Так, там урон потроху їм проходить. Ось так. Можна навіть закомбити. Грега давайте доб'ємо, щоб не було міньйонів. Ну і зараз, я думаю, з Джуноїдом вирішимо питання. Так. Полетіли далі. Угу. Давай розпочнемо. Угу. Можливо, тут червоний крис? Ні. Тільки четвірка. <clears throat> Так, і печально те, що буде бити Колін. А я не встигаю зарядити лісю. Ну, давай тоді. Комбо. Можливо, ще щось доїде там. Ні.
Давай тоді червоних складемо. Зарядили ми Маеля. Тепер спроба зарядити лісю і контратаку свою. О, ще й зелень під'їхала вчасно. Давай тоді через комбо. Чи... Угу. Хотів сказати, скляного вдарило, чудово все. А не дуже то й чудово. Окей. Тоді потрібно буде чекати, <clears throat> доки блок закінчиться. Ось, тепер можна. <clears throat> Давай спробуємо ульта приспати. Вдаримо в качку. Ось, зняли ми з них контру. А тепер можна сходити ось так. Тут хіла в них немає. Угу, нічого не відбулося. Вдарив в контру. Супер. І давай добивати кличкам. Готово. Так, що у нас тут? Ну, чао, лісю. Поїхали. Що тут? Контру може грім пробити, звісно, але там щось на авторозстановку схоже. Тому що два хіла, котрі нічого тут не дають. Атаку ріжуть і атаку підіймають хіба що. Ну, але то таке. Мені здається, воно мені ні, ні, нічим не зашкодить. Так, давай робити комбо. Жовтий кріс будемо збирати, звісно ж. От Маель гарно ще й ухилився, молодець. Збираємо жовтих. Угу. Окей. Тоді давай цього приспимо, спробуємо принаймні. Він же там, ага, чинить супротив. Окей, чини супротив. Ми підтягнемо ще червоний, а він і так доїхав. Так. Ще зелений під'їхав.
Давай сюди вдаримо. Так. Лісю будемо добивати, щоб вона нам не заблочила нікого. Так, і шукати десь тут ще зелений є. Давай через комбо зробимо. Ось так. Давай б'ємо сюди, б'ємо сюди. Іначе всі закінчилися. Є. І крайній бій на сьогодні. Так, тут кедмани скляні. Контру будуть пробивати, а ось наша тут ще три хіла. І, я так розумію, резонанс може відобразитися на мене. Ну добре, поїхали, спробуємо заодно. Тут, можливо, я такою командою не проб'ю. Будемо комбо робити. Ага, тут комбо само зробилося. М-м- Давай пробуємо бити. Давай добивати його. Так, одного кедмана ми прибрали. Так, непогане комбо. Спробуємо вирішити з Меліндором. Бити будемо Кедмана. Так, і що ми резонанс? Ага, резонанс впав на нас. Будемо знати. Тепер потрібно встигнути добити їх, поки ми тут самі не згоріли від цього резонансу. Ось так. Ну і один Кедман, я думаю, вже нічого не зробить нам. Давай зарядимо лісіто. Там два корінчика в нього. Можна ще Кедмана зарядити свого ж. Пробити так.
Це зараз будемо ми тягнути довго, так? Чи вистачить, чому вистачило? Ну, супер. Так, але Маеля забрали все ж таки. Ну, ось такий був день сьогодні. Ну, це, я думаю, прості оборони були. Я думаю, завтра буде складніше. Ну, побачимо. Всім тихої ночі, гарного вечора. До побачення.